Так, друзі, всім привіт! Купив я на днях у одного блогера з каналу Андрій Пром отакі тисочки під восстановлення собі. Давно хотів маленькі е, фрезерні тисочки. Він продавав ось такі тисочки з металобрухту. Трошки їх очистив, але ось така у них біда. Я їх розібрав, буду їх заварювати і, напевно, віддавати на, на шліфовку. Або спробую болгарочкою трошки спочатку пошкурити, але, скоріш за все, заваримо і віддамо на шліфовку ось цю частину. Ну, потім покажу, що вийде. Ну, ось о, напівавтоматом е, заварив ті дири, які були тут. Будемо потрохи чухати, підготавлювати до шліфування. Ставив ось такий, знайшов е, латунний штир, бо там були сквозні отвори. Нам, нам треба, щоб туди е, входив гвинт, тому, тому е, вставляв ось такий проточок. Ну що, дивимось далі.